В ресторані, де я працювала, профітролі були абсолютним лідером продажів. Вони легкі, універсальні для начинок і точно піднімаються по моєму перевіреному рецепту. А ці три начинки смачніші за класичний заварний крем. Остання моя улюблена, тож дивись до кінця. Починаю з тіста на профітролі. Беру невеличку каструльку, кладу в неї сто грамів вершкового масла та додаю двісті п'ятдесят мілілітрів води. Ставлю на великий вогонь та доводжу до кипіння. Відставляю каструлю з плити і одразу додаю до закипівшої рідини сто п'ятдесят грамів борошна. Добре замішую тісто, воно має бути густим, як на відео. І одразу повертаю тісто на середній вогонь. Тут замішую його ще декілька хвилин. Якщо на дні каструльки з'явиться така скоринка, це окей, можна знімати його з вогню. Тепер перекладаю тісто в іншу мисочку та даю йому трохи вистигнути, приблизно хвилин десять. Це важливо, бо зараз буду додавати яйця, а від гарячого тіста білок може згорнутись. Додаю чотири яйця по черзі, після кожного добре вимішую тісто. З кожним вимішаним яйцем тісто ставатиме еластичнішим і в результаті має бути ось такої консистенції, тягучим та трошки сповзати з лопатки. Все, це було легко та швидко, тісто готове. Тепер перекладаю його в кондитерський мішок та використовую фігурну насадку. Насадка не обов'язкова, але мені так більше подобається. Якщо в тебе нема кондитерського мішка, тісто можна викладати і ложкою, просто сформувавши невеличкі кульки. На цьому етапі я вімкнула духовку розігріватись на двісті градусів. А поки вона розігрівається, формую профітролі на деко. Залишаю між ними зазор десь в п'ять сантиметрів, з розрахунком, що профітролі збільшаться при випіканні. Якщо у профітролів залишились гострі піки при відсадці, то приминаю їх змоченим у воді пальцем, щоб вони не підгоріли і профітроль виглядав рівномірним. Як тільки духовка розігрілась, відправляю їх випікатись на десять хвилин при двохстах градусах, а потім знижую температуру до ста вісімдесяти градусів і випікаю ще двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотавої скоринки. Дуже важливо, коли профітролі випікаються, духовку не відкривати, бо тісто опаде. Як тільки профітролі випеклись, викладаю їх на решітку вистигати. Тепер готую смачні начинки. Першою буде заварний крем, але роблю його з однією ноткою, що зробить профітролі більш яскравими. Наливаю в каструльку триста п'ятдесят мілілітрів молока, додаю півпачки ванільного цукру і молоко потрібно довести майже до закипання. В мене температура на сімірці. Поки молоко гріється, в окрему мисочку додаю чотири жовтка, збиваю їх та додаю вісімдесят п'ять грамів цукру та двадцять вісім грамів кукурудзного крохмалю. Перемішую все, щоб не було грудочок.
Як тільки молоко майже закипіло, вливаю його тонкою цівкою до жовткової основи та постійно помішую, щоб розчинити всю суміш. Тепер переливаю всю масу назад в каструльку та повертаю на середній вогонь. Зараз крем буде гуснути від температури, тому його потрібно постійно помішувати, щоб він не взявся грудками. Але якщо раптом вони в тебе з'являться, не переживай, їх можна перебити блендером. Мішаю так пару хвилин і одразу бачу, як крохмаль починає діяти. Як тільки крем загуснув, тримаю його ще хвилину на вогні і додаю свою улюблену нотку, це пів ложки цедри апельсину, або можна замінити її на апельсиновий лікер Куантро. Далі даю крему трішки вистигнути та додаю в нього тридцять п'ять грамів вершкового масла. Перемішую, накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник для стабілізації години на дві. А поки крем стабілізується, підготовлюю профітролі до начинки та прикрашання. Роблю ось такі дірочки за допомогою трубочки в нижній частині тістечка. А також підготовлюю теплий шоколад для шапочки профітролю. В розтоплений чорний шоколад замішую чайну ложку вершкового масла. Коли крем стабілізується, він стане щільнішим і може бути схожим на пудинг. Тоді його можна трохи збити міксером, щоб повернути кремову текстуру. Тепер перекладаю крем в кондитерський мішок і починаю начиняти тістечка. Крему тут не жалію і додаю максимум, скільки вміщає в себе профітроль, по самий край. Прикрашаю частину шоколадом, а частину посипаю цукровою пудрою і відправляю в холодильник настоятись. Але якщо любиш більш сухі профітрольки, то можеш їсти їх одразу. Наступна моя начинка дуже спокуслива. Вона ніжна, з солодким кокосовим кремом, який нагадує смак Рафаело. Її рецепт дуже легкий. Беру сто грамів вершкового масла кімнатної температури та збиваю його міксером до м'якої однорідної маси. Потім частинами додаю сто тридцять п'ять грамів згущеного молока та також збиваю. Далі беру сорок грамів білого кондитерського шоколаду та розтоплю його імпульсом в мікрохвильовці або на паровій бані і додаю до масляної суміші. Потім кладу тридцять п'ять грамів кокосової стружки і вимішую крем вже лопаткою до ось такої консистенції. Крем готовий. Тепер перекладаю начинку в меншу форму, накриваю її харчовою плівкою в контакт та відправляю її в холодильник на пару годин для стабілізації. Коли дістаю крем з холодильника, трішки його перемішую та перекладаю в кондитерський мішок. Підготовлюю собі декілька пустих профітролів для начинення та наповнюю їх кремом по самий край. З декором я імпровізувала. Розтопила трохи білого шоколаду, але перегріла його і він згорнувся. Думала вже замішувати новий, але чат джі пі ті допоміг мені вирішити цю проблему. Я додала чайну ложку теплих вершків і він знову розтанув як треба. Тепер занурюю в цей шоколад один бік профітрольки та цією ж частиною макаю тістечко в кокосову стружку. Потім зверху ще притрусила профітролі цукровою пудрою і ось така ніжність в мене вийшла.
І от настала черга моєї улюбленої начинки з фісташкового ганашу зі смородиною. Беру п'ятдесят два грами кондитерських вершків, ставлю їх на середній вогонь та доводжу їх майже до кипіння. В окрему миску складаю сто п'ять грамів подрібненого кондитерського білого шоколаду та вливаю в нього гарячі вершки. Тут краще миску накрити кришкою на пару хвилин та дати шоколаду трішки нагрітись, а потім вже можна починати перемішувати. Шоколад має розтанути до ось такої консистенції. І одразу додаю до нього столову ложку фісташкової пасти. Все добре перемішую. Ганаш тут має бути тягучим, як на відео. Далі накриваю його харчовою плівкою в контакт і відправляю в холодильник для стабілізації. Як тільки ганаш стабілізувався, дістаю його з холодильника та на півгодинки залишаю в теплі, щоб він розм'якнув. Вже м'який ганаш збиваю міксером декілька хвилин, поки він не стане світлішим та не збільшиться в об'ємі, як на відео. Тепер перекладаю його в кондитерський мішок, а також підготовлюю смородиновий джем та розтоплений білий шоколад для декору. І починаю начиняти профітролі. Першим додаю смородиновий джем. В пусте тістечко додаю його зовсім небагато для балансу смаку, десь з четвертину чайної ложки. І в нього ж начиняю ганаш до самого краю. Начинені профітролі прикрашаю розтопленим білим шоколадом та посипаю зверху рубленими фісташками. І ось такі красиві тістечка в мене вийшли. Вони збалансовані по смаку, ніжні та з насиченим смаком фісташки. Я обожнюю концепцію фінгерфуду, коли кожен шматочок – це вже повноцінна страва. Цей сет із трьох начинок точно прикрасить будь-який святковий стіл і сподобається навіть найбільшим солодкоїжкам. А якщо це відео тебе надихнуло приготувати такий десерт, став лайк і підписуйся, бо попереду в мене ще більше смачних ідей для тебе.